Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді буде дуже красивий набір. Це нові монети Ен Бе У, які називаються Володимирський собор. Тираж даного набору дві тисячі п'ятсот штук. І так, перша монетка. Така вона, бачите, дуже красива. Срібло, позолота. Інша сторона теж дуже гарна деталізація. Тут ми бачимо зображення святого Володимира, надпись Україна, внизу номінал. Дуже красива монетка. Бачите, так ось іконостас дуже красиво зроблений. Так, ще одна монетка. Тут вже ми бачимо зображення самого собору. Теж гарна деталізація. Внизу надпис Володимирський собор. Тут трошки так не видно. Рік заснування собора. Теж позолота. Фрагменти фресок собору. На оборотній стороні монети вже ми бачимо зображення святої княгині Ольги. Ці постаті Володимира і Ольги зображені при вході в собор. Зверху напис Україна, внизу номінал і рік карбування. Доволі цікава, гарна монета, красива деталізація. Дуже зараз ці монети популярні, ринкова ціна дуже-дуже немаленька, від п'ятнадцяти тисяч гривень. Також сертифікат. Ось такий сертифікат у нас. Опис монети, номер сертифікату. Також зазначена вага, чистота металу, тираж, підпис голови Нацбанку Андрія Пишного.
Так, такий, друзі, цікавий набор. Дерев'яний футляр. Кому понравилось, друзі, ставте лайки. Хто зміг купити теж такий собор, набор цих монет, пишіть в коментарях. Всім, друзі, бажаю злагоди, миру і гарних монет в колекцію. Пока-пока.